Всім привіт, хлопці та дівчата! Сьогодні ми приїхали на риболовлю, а саме на жерлиці. Ми знаходимося на місці лову, це Рибацька стрілка. Будемо пробувати зловити хижачку на водоймі. Як ви бачите, дуже багато людей, але все одно, я думаю, у нас все вийде, поки що ні в кого не було спрацювання. Будемо намагатися зловити дуже багато щучки та показати це вам. Також я вас ознайомлю із своїми снастями, своїми жерлицями. У нас сьогодні багато живця, він є у нас різного розміру, як великий, так і поменше. Що, поїхали тоді, будемо розпочинати. Ну що, хочу вас ознайомити з тим, що в мене є сьогодні в санях і що нам знадобиться для риболовлі на жерлиці. Підходьте ближче. По-перше, це бур або пишня, хто з чим ходить. По-друге, це каремат, який ми взяли собі, <laughs> щоб на ньому сидіти. Потім нам потрібен живець. Далі у нас є ось такий чудовий чемоданчик, в якому знаходиться у нас, по-перше, це столик, який нам знадобиться для зручності. По-друге, це ножки від жерлиць з катушками вже. Потім сама основа під жерлиці, наші флажки. Як ви знаєте, кожен підписує їх як хоче, аби відлічитися від своїх сусідів, щоб не побіжати за жерлицею чужою, коли вистрільний флажок. Ось, я намалювала на всіх них десяточку. Типу, я хочу зловити щуку на жерлицю 10 кілограмів. Що тут у мене ще є? Так, ну тут такі вже гачки я використовую трійники, я більш до них склонна. Флюрокарбон я використовую ось такий і буду сьогодні використовувати 0,45, але не на всіх жерлицях. У мене на кожній жерлиці різний діаметр флюрокарбону.
Потім, оце, як ви знаєте, точно всім потрібно, коли у тебе вже є хижачка на льоді. Ну і що? Доповнительно ще я беру з собою, це обов'язково вже готові змонтовані снасті для жерлиці, типу повідці, щоб, ну, якщо там відірветься або щука відкусить, щоб ви бистренько змогли змонтувати свою жерлицю та поставити її знов на працювання. Але взимку, ну, дуже холодно десь в'язати на водоймі, тому я це готовлю вдома до риболовлі. Я десь штук до 10 повідців я зв'язую, щоб риболовлю собі, так скажете, обезпечити. Поїхали розставляти жерлиці тепер. Дивіться, друзі, у мене 5 жерлиць. Так дозволено. Але і на цих 5 жерлиць можна дуже круто відловитися, що вам я сьогодні і докажу. Бо є такі люди, які виставляють по 20 жерлиць, і в них там 2-3 сработки. А якщо толково установити навіть ті ж самі 5 жерлиць та попасти там чи на тропу риби, чи там десь у коряжнику, чи просто кинути її під ніс, <clears throat> то можна дуже непогано відловитися і на цих 5 жерлиць. Поїхали! Як у мене облаштована жерлиця? Тут у мене все зафіксовано резинками. Помаранчева жилочка, на катушечці фіксатор. У мене є ось така оливочка скользяща, є стопорочок. Стопорочок я використовую для того, щоб на всяк випадок оливочка не застрягла у цей вузол і щука при клюванні не почувствувала, що є якась там вага, якесь спирання і не кинула живця. Тому для того, щоб вона якісно скользила 100%, то я використовую от саме стопорочок. Маленький вертлюжочок, ось такий повідець. Тут в мене овнеровський гачок, трійник, шестірочка. Я його в'яжу на петлі, а ще коли я встановлюю жерлицю, я його якимось круглим предметом ось так ще розкручую, для того, щоб у живця було більше, ну, щоб він більш міг гуляти, як він там бажає, і це більш привабить нашу хижачку. Як я буду ще встановлювати свою жерлицю? У мене повідець десь 60 сантиметрів. Тобто один оборот катушки – це 15 сантиметрів. Я роблю так, опускаю до дна, Ось до дна. Все, є натяжечка. Є ось натяжечка. Потім, що я роблю? Я роблю 4 оберти. 4 оберти, 4 на 15, це і буде довжина мого повідця. Далі. Раз, два, три, чотири. І ще додатково я роблю десь один оберт, десь півтора, десь два, десь два з половиною, дивлячись, яка глибина у місці мого лову. І ще один. Зараз я хочу зробити саме 15 сантиметрів від дна. Коли я відміряла, все зробила, я ставлю котушку на стопорочок, одразу загибаю флажок, але якщо є вітер, як сьогодні у нас, то я флажочок ось так завертаю, для того, щоб він мені не милкував, скажімо так, та не милив очі. Беру гарненького такого живчика. Візьму взагалі. Я дивилася, всі ставлять таких малесеньких, десь як мизинець. А я поставлю ось такого карасика. Та подивимося, що з цього вийде. Як я його насаджую, я роблю це ось так. І чешую оцю я убираю, щоб вона на гачечку точно не була. Далі опускаємо нашого живця. Дивіться, який він активний. Повертаю у сторону, де я буду знаходитись. Як ви бачите, до нас приєдналась місцева кицька така. Вона мені дуже подобається. Така хороша-хороша. Інколи я її підгодовую карасиками, як і на цей раз буде. Ну і як я обіцяла, вона вже знає, бачите, лізе вже у відро. Отакого. Ой! Взагалі, це моє перше відео на YouTube каналі. Я все-таки вирішила створити свій особистий YouTube канал. Щодо риболовлі, ще клювань не було. Наразі на водоймі дуже багато жерлиць, дуже багато людей, які ходять, ловлять на балансир. Але у всіх нема спрацювань, немає клювання. Ну, будемо дивитися, як воно, що воно буде. І, до речі, риболовля на жерлиці моя перша також була на цій водоймі. У нас є спрацювання. Шукаємо. Все.
Як ви бачили, у нас було спрацювання, але ми поспішили, тому що це азартна гра, скажімо так. Ось, і карасика, якщо він десь травмований, то він вже не буде так гарно працювати. Ну, але це і працює. Ну, я все одно використовую кожен раз новенького, <laughs> а старого віддаю кицьки. Багато людей зараз ловить на середині водойми, на дамбі, та деякі ловлять у коряжнику, так само, як і ми. Але ні в кого взагалі немає спрацювань, немає реалізації, <laughs> тільки у нас один флажочок вистрільнув. Дехто скаже, що риболовля на жерлиці є такою скучною, неактивною, там холодно. Ні. Якщо ви будете активно шукати рибу, розставляти жерлиці у різних ділянках водойми, на різних глибинах, біля камишу, на метрі, там, ну, і так далі, то вам скучно не буде. Там 30 хвилин, 40 хвилин постояли жерлиці, поміняли карасика, якщо це потрібно, і пішли гуляти по водоймі. А потім, коли вже ви знаходите, де стоїть риба, то вже тоді точно також не буде скучно. У мене було таке, що я знайшла там 3 чи 4 тропи риби, і так ти чекаєш, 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 і коли є вихід, і отак одна за іншою <laughs> по діагоналі, ну, спрацьовують жерлиці. У мене таке було і не раз у житті. Тому я хочу зараз піти ось туди у кінець водойми, де найменша глибина. І як ви знаєте, що іноді буває так, що на глибині там десь 40 сантиметрів, там метр максимум, та, підходить велика щука, і вона також може посмакувати нашим карасикам. Тому ідемо туди, попробуємо, і далі вже будемо бачити. Просто там нікого немає, навіть, ну, як ви бачите, немає слідів, що туди хтось ходив. Будемо пробувати, погнали. О, у нас тільки що було спрацювання, і це круто. Водойма взагалі мовчить, ну нічого. Робимо все, щоб зловити рибку. Ось таку малечу ми спіймали, але вона нам подарувала задоволення, тому, звичайно, ми її випускаємо і кажемо їй: іди по тата, по мати, зови велику рибку нам, нащасти тобі.
У нас сьогодні взагалі якась риболовля з тваринами. Класно. Такі, бачите, тут собачки є на водоймі, як і котики. Котиків багато, собачка не одна. Друзі, як ви бачите, ми поставили жерлиці у саму кінцівку водойми. У нас є спрацювання, ура! Біжимо до жерлиці, дивимося, чи мотає, чи не мотає. Мотає! Клас! Зараз. Ну, і якщо зараз буде ривок, то це означає, що потрібно почекати. Чекаємо на цей ривок. Або вона стоїть і тримає його у пащі. Все, вот вона, есть, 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 есть. Опа! <laughs> Ну все, як я вам і казала. Водойма мовчить, а у нас ловиться. О, і мені повезло, що я прибори залишила там у рюкзачку, а вона не дуже сильно тут засіклась. Опа. Все, звільнили ми малишку. <laughs> Клас! Зараз ми зробимо декілька фото з цією красунею і будемо її відпускати. Я бачу, що на рибі, як і на мені, вже є піявки. Це означає, що вона не активна і стоїть просто на одному місці. А походу ми не сфоткаємось, тому що зараз ці хлопці два її у нас заберуть. Друзі, а ви вірите у таку ймовірність, що якщо там було десь клювання, то потрібно туди переносити прям всі свої жерлиці і ловити вже тільки на тієї ділянки? Чи потрібно все ж таки шукати рибу та постійно двигатись, переставляти жерлиці? Клюнула добре, але може треба далі йти? Що ви думаєте, як ви вважаєте? Скажіть, будь ласка, напишіть у коменті мені. Цікаво. Поставила жерлицю, ушла взагалі від всіх своїх тих жерлиць. Думаю, поставлю десь тут біля коряжки у іншому кінці водойми. Тільки, тільки, тільки поставила, тільки прийшла, тільки настроїла. Все. Вже є ось така гарнесенька щучка. Ай-яй-яй-яй. Ось така. Вся така покусана. Ого.
Дивіться, яка покусана. Нічого собі. Значить, тут є такі великі мамки. До десяточки. Ну що, ставимо такого гарненького карасика. Розставляли нові жерлиці. У нас знов клювання, мотає, тому підсікаємо. І що, і знову рибка. Клас! Я ж вам казала, що із 5 жерлицями можна вдоволь насититися риболовлею. Диви, як жадно. Ай, зараз покажу. Диви, як жадно захватила. А ще я ж ставлю <laughs> не таких маленьких карасиків. Ой-ой-ой-ой-ой-ой. Бачите? Таких гарних ставлю. Спеціально, щоб була покрупніша щучка. Бачите, які красні жабри в неї. Це говорить про те, що рибка свіжа, жива. У нас ще одне спрацювання, як ви можете бачити. Але чекаємо, щоб крутила. Ой-ой-ой, воно так заплуталося. Є щучка. Ого! Це наче крупненька. <laughs> Дякую. Що? Будемо завершувати свою риболовлю. Риболовля була не прям активною, щоб кожні 5 хвилин флажки вистрілювали, але я на таке попадала вже не раз у своєму житті. Ну, а сьогодні так, штучок десь 15 ми точно зловили, але не все ми показували на камеру, тому що Десь не встигли підзняти, десь там ще якісь моменти, десь воно зірвало, повністю замотало котушку, хоча в мене на котушці, ну, високі бортики. Ну що, будемо збиратись. Рибка сьогодні була невелика, хоча, ну, як ви бачили, вже у мене є як маленький живець, так і більш ладошечний. Я ставила всі, я експериментувала. Взагалі, дивіться, де зараз стоїть моя жерлиця. Взагалі біля берега. Ну, ніде, ну, взагалі ніде не спрацьовує. Але ми граємось, у нас виходить. І це дуже-дуже-дуже круто. Ми дуже задоволені сьогоднішньою риболовлею. Тому що вона нам свідчить про те, що щось ми вміємо. Ми вже почали збиратися додому. Тільки що у нас було спрацювання. До речі, коли фоткалась з рибою, я не знаю, як так вийшло, але мій палець повністю оказався в її щелепі. Но у нас знов, дивіться, спрацювання є. Вона не мотає, але, ну, трошки можна і почекати. Пройшов, в принципі, час, то можна спробувати підсікнути. Ні, нема, є живець. І все, але він навіть не побитий. Ну що, друзі, будемо завершувати нашу риболовлю. Вона була цікавою, інтенсивною. Риба була, флажки підняті були, все було круто. Нам сподобалась ця риболовля. Я думаю, що вам також сподобається вона. Що я використовувала сьогодні? У мене була 0,35 жилка, десь 20 метрів на котушці, повідці довжиною від 30 до 60 сантиметрів. Олівка, грузик був 5 грамів. Живець був у нас і великий, і маленький, гачок це був овнер, там ще різні гачки 6 номеру і 5-го були гачки номеру для більш крупного живця. Я думаю, що це відео побачать як новачки, для яких буде це цікаво, як воно робиться, що воно робиться. Також я думаю, що будуть дивитися це відео люди, які вже багато років займаються риболовлею та ловлять на жерлиці.
Думаю, їм також буде цікава ця рибалка, це відео за счет того, що воно було інтенсивне і круте. Тому дякую вам всім за те, що дивитесь мене. Я буду подалі пробувати вас радувати своїми відео, ділитися з вами своїм опитом. І це буде цікаво. Тому, якщо тобі не жалко, можеш підписатися на мене, підтримати мене, поставити мені лайк. Всім пока!